Доброго дня, шановні користувачі сайту «VseProGroshi». З вами на зв'язку Руслан Юрків. Сьогодні, в цей святковий день, першого квітня, хочу привітати вас з таким всенародним великим святом. І щоб посмішка завжди була, побажати вам, щоб посмішка завжди була на вашому обличчі. І сьогоднішні результати конкурсу у нас, не сприйміть їх як розіграш, це реальність. Тому що в нас є три основних переможця в номінації «Діти та природа» і також ще додаткові переможці, тому що всі учасники в нас отримують призи. І так, сьогодні основним переможцем, який отримує ем пе три плеєр та консультацію зі знижкою дев'яносто дев'ять відсотків, стала фотографія біля Лебединого озеру, автором якої є Ірина Нікіцька з міста Харкова. Зараз ми так зненацька зателефонуємо пані Ірині і привітаємо її зі святом. Так, щоб ви бачили, що ми дійсно даруємо, хоча ви це могли бачити із попереднього відео. Так. На жаль, абонент не може прийняти наш дзвінок. Напевно, святкує в таке свято. Отже, пані Ірина, ми вас вітаємо. Ще будемо вам телефонувати в той момент, коли ви зможете взяти трубочку. Друге місце з кількістю голосів чотириста сім. З невеликим розривом у нас посіла робота «Весна, де дівчата». Дуже гарна світлина, мені особисто вона теж дуже сподобалась. Третє місце в нас отримала фотографія «Перша книжка». Теж дуже гарна фотографія. Взагалі, фотографії всіх учасників, вони є дуже-дуже гарними. І так, друге місце нас отримує приз у вигляді консультації зі знижкою дев'яносто дев'ять відсотків. І третє місце, робота «Перша книжка» в нас отримує знижку на нашу консультацію в розмірі сімдесят відсотків. Решта учасників з четвертого по тринадцяте місце отримують консультацію зі знижкою п'ятдесят відсотків. Нагадую, що зараз у нас триває голосування в номінації «Мамині помагайчики». Дуже гарні фотографії, дуже смішні. Тому прямо зараз виділіть три секунди вашого часу та проголосуйте за даних учасників. І нагадую про те, що триває прийом фотографій в номінацію «Ми з татом найкращі». Можу сказати наперед, що в цю номінацію ми вже маємо більше шести фотографій, і деякі з них, ну дійсно, як кажуть, ух, мужики. Тому Вітаю ще раз всіх зі святом, вітаю наших переможців. До зустрічі вже на наступному тижні, де ми оголосимо переможців номінації «Мамині помагайчики». Надсилайте ваші фотографії «Ми з татом найкращі» і голосуйте за маминих помагайчиків. З вами був Руслан Юрків та команда «VseProGroshi».